Медогляд на виїзді. У Гавришівській амбулаторії сімейної медицини людно, як ніколи. Дорослі з дітками переходять із кабінету в кабінет, аби встигнути пройти огляд в лікарів перед школою.
Машина, зірка, зірка, ялинка.
Дитячий офтальмолог Ірина Істоміна констатує, за зір сучасних дітей батьки хвилюються чи не найбільше. І не дарма у чималої кількості з перевірених школярів діагностують погіршення зору.
Зараз дуже багато гаджетів, дуже багато навантаження, онлайн-навчання, і тому доводиться дуже багато перевіряти зір, навантаження треба трошки знижувати, розслабляти очі, вчити дітей дивитися правильно, і батькам треба звертати увагу, тому що не завжди діти скаржаться, що вони бачать погано, бо діти не завжди розуміють, що вони бачать погано. Але коли вони прийшли на профогляд, можна визначити любу проблему.
До громади приїхала бригада вузьких спеціалістів із Вінницького центру матері та дитини, аби медогляд жителі Гавришівки, Стадниці, Великих та Малих Крушлинців пройшли з комфортом.
Люди дуже задоволені, тому що зараз добратися принаймні до Вінниці, до Центру матері та дитини, до нашого відділення для деяких сімей є проблематичним, бо багато сімей багатодітні, багато дітей не мають можливості добратися до Вінниці. Тому вони задоволені тим, що ті спеціалісти, які були скеровані до сімейним лікарем до вузьких спеціалістів, зараз тут оглянуті і надані рекомендації щодо подальшого нагляду.
Працює на виїзді і дитячий хірург. Він просить дітей зробити звичні рухи, повернути голову вліво, вправо, підняти руки, стати навшпиньки. І дає професійні висновки, яких іноді батьки і не очікують почути.
Звичайно, проблем багато, особливо проблеми з опорно-руховий, це сколіотичні постави, плоскостопість, дуже багато гриж, інших урологічних станів. Ну, патології багато, вона дуже різноманітна і вся вона потребує нашого лікування.
Зі своєю донечкою, майбутньою першокласницею, пройшла огляд Ірина Балинець. Жінка каже, їздити по лікарях часу немає, а тут всі фахівці та ще й біля дому.
На жаль, ми за діток бачимо мало і не можемо своїм оком побачити те, чого побачив професійний лікар. Професійний лікар підмітив дуже багато речей, яких ми дійсно, ну, зважаємо, що це так має бути. А як ми знаємо, краще передбачити хворобу до того, як вона з'явилася.
Заради омріяного навчання у школі крихітка Яна встала раніше, аби встигнути до лікарів.
Я хочу в перший клас піти щасливою, здоровою.
Матусі та донечці залишилось пройти ще кількох фахівців.
Пройшли кардіолога, хірурга, дитячого гінеколога. До речі, дуже Здивовані, приємно здивовані. Ще залишився лор.
Здорова дитина краще почуватиметься у школі, кажуть медики. І попри воєнний стан, обійти лікарів потрібно. Особливо це стосується тих, хто йде у перший клас. Діти, які переходять до наступного, мають проходити огляд раз на рік до повноліття. Також у навчальному закладі можуть додатково попросити надати довідку про вакцинацію у випадку, коли такі дані відсутні.